Щоб оформити запит щодо отримання відомостей з Державного реєстру фізичних осіб платників податків про суми, джерела виплачених доходів та утриманих податків, заходимо в електронний кабінет та знаходимо розділ «Електронний кабінет для громадян». У ньому обираємо підрозділ «Запит про суми виплачених доходів» та натискаємо «Створити». Зверніть увагу, персональні дані підтягнуться автоматично. Утім, їх необхідно перевірити і в разі, якщо знайшли помилку, виправити. Після цього вводимо реквізити паспортного документу та вказуємо період, за який саме вам потрібно отримати інформацію. Наприклад, за рік. Зверніть увагу, відомості про суми отриманих доходів та суми сплачених податків в електронному вигляді надаються за останні три роки поквартально. А відомості за останній звітний період – квартал – через п'ятдесят днів після його закінчення. Після того, як всі дані внесено, зберігаємо документ. Виділяємо його, щоб підписати. Ще раз виділяємо та відправляємо до контролюючого органу. Ви можете перевірити статус документа у розділі «Вхідні, вихідні документи». Державна податкова служба – надійний партнер для сумлінних платників податків.